Пане Сергію, і тут, власне, в мене питання, чи будуть росіяни підживлювати свої ресурси на Сумському напрямку? Тому що ми знаємо, от їздив Шойгу до Кім Чен Ина, просив там солдатів, виділили йому 6 тисяч поки що північнокорейців. Можливо, вони доєднаються, не знаємо ще на якому відтинку фронту, чи це буде, це ж знову-таки Курщина, Сумщина, наче там будуть ті, хто копають, але, можливо, вони вивільнять тоді інших штурмовиків, умовно, десантників якихось, не знаю. Як ви бачите, чи є ця загроза пожвавлення ресурсів російських, зокрема північнокорейськими військами?
Так, дійсно, така загроза є. І треба сказати, що північні корейці, вони справді вправні копачі, якщо можна так сказати. Ну, я кажу такими простими словами, але дійсно та система укріплень отих підземних бункерів і інших військових інженерних споруд, які набудувала собі Північна Корея, це говорить все ж таки про її досвід саме в плані проведення отаких інженерних робіт. Не секрет, що Південна Корея, вона завдяки західним технологіям і, ну, своєму ВПК, звичайно, вона домінує в повітрі, тобто все, що стосується літаків, бомб, високоточної зброї, і Північна Корея як протидія, вона навчилася глибоко зариватися. Тобто різні спеціалісти по-різному оцінюють цей потенціал, звичайно, говорять і про те, що Іран також зумів побудувати глибоко під землею, тобто а там це 90 метрів, глибина своїх основних таких енергетичних спроможностей, в тому числі ядерні реактори. Але хтось говорить, що якраз саме Північна Корея має значно більший досвід ще з 50-х років, вона має значно більший досвід і ще й досвід такої гарячої війни з Південною Кореєю і з її союзниками, американцями. Отже, вони набагато краще зариваються, тобто будують ось ці інженерні споруди. Оцей справді той досвід, і ще й помножений на досвід участі в Курській операції, ну, зможе значно підсилити росіян. І, знаєте, кожен, тобто 1, 2, 10, хто приходить і виконує якусь тилову роботу для росіян, одразу ж це означає, що як мінімум буде вивільнено додаткових бійців на фронт. Тому я би недооцінював будь-які постачання з Північної Кореї. І це вже питання тут до наших партнерів. А де ж ця логістика для іноземних добровольців до нашої армії? Тому що ми маємо приклади добровольців з 50 країн, І отже, потенційно, завдяки європейським, верніше нашим західним партнерам, коштам західних партнерів, ми можемо кратно збільшити це число. Тобто ми маємо завжди давати симетричну відповідь. І якщо 10 тисяч приходить з Північної Кореї, значить 20 тисяч з інших країн повинно прийти і доєднатися до лав сил оборони іноземних добровольців. І от таким чином на кожну російську ініціативу треба відповідати кратною ініціативою з нашого боку, а краще діяти, звичайно ж, проактивно, тобто створювати повноцінні армійські підрозділи, які складаються з іноземних добровольців. Тобто і будувати таку логістику, щоб і фінансування, і потік іноземних добровольців до наших сил оборони, щоб він не зменшувався. Тільки в такому випадку, звичайно ж, і росіяни зрозуміють безперспективність своїх затій по залученню, зокрема, і північних корейців.
Пане Сергію, тут в мене питання, а є ці охочі, чи питання в грошах, коли ми говоримо про контракти? Були б гроші, то охочі знайдуться.
Так, ви праві, тобто є два питання. Це питання грошей, це головне питання, і це повністю має лежати на сьогодні за нашими західними партнерами, тому що оце є головний ресурс, за яким Європа переважає російську державу. Питання грошей кратно переважає. Але війна – це витратна справа, і на цю справу потрібно витратитися. Ми не дотягуємо по нашим бюджетам до аналогічних бюджетів Російської Федерації. Отже, оцей дисбаланс потрібно вирівнювати. Питання в людях точно так само. Є люди з Південної Америки, для прикладу, які готові за наше посвідчення учасника бойових дій і за справді невеликі порівняно гроші, вони готові їхати і воювати на боці України. Але це фінансування повинно бути гарантоване їм, гарантоване, наприклад, їхнім сім'ям, тобто це є така бухгалтерська логістика, є логістика, як то кажуть, на землі. Ці люди повинні бути постійно доставлятися, тобто повинні бути коридори для доправки їх в Україну. Не секрет, що літаки не літають, отже, не можна просто сісти на літак і доправити. Отже, це питання до наших західних партнерів, найближчих партнерів, Польща, Чехія, інші країни, Румунія, звідки є пряме залізничне або ж автомобільне, автобусне сполучення до України. Отже, якась, можливо, проміжна віза для іноземних добровольців і, відповідно, транспорт постійний. Тобто оце та система логістики, так, щоб постійно були забезпечені і відправлялися і опинялись вони в Україні. І, звичайно ж, велика інформаційна кампанія. Це також питання до наших партнерів. Не секрет, що нас підтримують, наприклад, і Іспанія, і Португалія, і Франція. Тобто вони мають свої колишні колонії. Тобто це ті держави, де їхнє суспільство добре знають десь іспанську, десь португальську, десь французьку, німецьку мови, вживають їх. І отже, з допомогою своїх ресурсів, своїх медіа, які продовжують там діяти, потрібно оголошувати збір, потрібно будувати отаку логістику, потрібно інформувати це те населення і усіх добровольців, які готові брати до рук зброю, потрібно залучати до цієї нашої найбільшої війни. Ця війна потребує великої кількості добровольців. І це те завдання, з яким реально можуть впоратися наші європейські партнери.
Пане Сергію, у мене тут ще уточнення, чи є усвідомлення у наших союзників європейських, що війна дуже близько до них, тому що час від часу лунають ці заяви, що треба збільшувати, треба нарощувати. От буквально зі свіжого Естонія розпочала будівництво оборонної лінії на південно-східному кордоні з Росією. Риють зараз траншеї, але, як на мене, то це те, що вони мали робити на вчора, як мінімум, так? Як ви думаєте, чи є це усвідомлення, що Росія реальний ворог і загрожує не тільки Україні?
Ну, з кожним місяцем це усвідомлення збільшується. Тобто, і справді, і в всі абсолютно країни, і навіть такі країни, як Нідерланди, я мав там виступ щойно, і дійсно їхнє суспільство, їхні політики, їхні зброярі, вони розуміють, що війна, вона набагато ближча, ніж вони могли собі уявити. Тобто це є неймовірний прогрес їхнього суспільства, їхнього політичного істеблішменту в сприйнятті нас, українців, нашої боротьби, нашої війни. Але тепер яка ж відповідь має бути? Ну, не секрет, що ми в Європі немає жодної країни, яка би по своєму військовому потенціалу зрівнялася би на сьогодні з Російською Федерацією. Жодної країни. Без Сполучених Штатів європейська система безпеки нічого абсолютно не варта. Без України і нашого досвіду боротьби, і тих ресурсів, які вже залучені в цю війну, їхні європейські військово-промислові комплекси не здатні розкачатися, тобто вийти на належний рівень, принаймні в найближчі 3 роки. Ми побачили, що є суттєві зусилля в Німеччині, в Чехії, в цілого ряду країн, але їхні ж самі очільники говорять, що динаміка, щоб нарощення їхньої військової могутності, технічної могутності, людського потенціалу, вона на сьогодні не відповідає динаміці цієї війни, яку демонструє наша російсько-українська війна.
І тому єдиним виходом для кожної європейської країни діяти спільно і діяти сьогодні на території України. Тобто, умовно кажучи, всі свої ресурси без виключення потрібно передати на сьогодні Україні, тому що чим більше, чим швидше, чим ефективніше Україна буде воювати російську армію, тим менше залишиться загрози для європейських країн. І Росія, як показало вже наш досвід з 22-го року, вона не почне війну з Європою, якщо вона матиме серйозні проблеми на території тут, на території нашої країни. Але такі проблеми будуть, якщо ми матимемо спроможність їх створити. От коли пам'ятаємо Харківську операцію, коли вигнали її, почнімо з Київської, з півночі Київщини, північ Сумщини, Чернігівщини, коли їх вигнали, росіянам довелося спішно перекидати з усієї території, навіть із Далекого Сходу, свої підрозділи, щоб хоч якось втриматися. Так от була потім після того була Харківська операція росіян, і яка була несподіваною, і це був повний розгром російської армії, їм довелося просто тікати. Ні про яку Європу не думали. Херсонська операція, ні про яку Європу не думали. Як тільки дали їм час росіянам, одразу ж ми почули вже повідомлення, в тому числі і західних розвідок, ми почули очільника німецької розвідки, який прямо це сказав, що Росія розглядає Україну як проміжний етап, що загроза Європі реальна, що першим об'єктом для атаки буде саме Естонія. Не зможе Естонія і вкупі з Латвією, і вкупі з Литвою протидіяти російській воєнщині без допомоги України. Разом ми зможемо це зробити. А отже, тому нарощення своїх власних оборонно-промислових спроможностей кожної окремої країни не дасть результату взагалі. Це не потрібна каналізація ресурсів. Натомість інвестування в наш ОПК, створення тут відповідної технічної бази, відповідної військової бази, підсилення загалом наших сил оборони і нашої держави як цілісності. Оце лише те, що системно може протидіяти Російській Федерації. І якщо буде проведена з нашого боку і ще серія таких самих успішних операцій, які ми мали досвід в проведенні, повірте, росіяни дуже швидко відмовляться від своїх агресивних планів стосовно Європи.
Пане Сергію, ну тут критики скажуть, дивіться, а навіщо європейським країнам вкладатися в український ВПК, якщо у них є НАТО? І НАТО їх захистить, якщо Росія прийде до них додому. Але тут з НАТО яка історія? От менше місяця, ну місяць майже лишається до саміту чергового, і незрозуміло, що буде говорити Дональд Трамп на цьому саміті. Чи готові далі Штати в такій мірі, в такому об'ємі бути частиною альянсу? Чи не перекинуть вони цю ношу на самих європейців? Як ви думаєте?
А вони вже це роблять. Тобто ми побачили, що, ну, є таке категоричне несприйняття взагалі. Тобто американці вважають, що є дисбаланс в розподілі їхніх саме сил для гарантування безпеки, і що завдяки цьому дисбалансу, мовляв, Європа забезпечує свою соціалку. Тому, звичайно ж, вимога номер один від Сполучених Штатів збільшить витрати на свою оборону до 5%. Ну, тобто ми побачили, що деякі країни там 1-1,5%, тобто навіть не 2%. Тут просять збільшити понад вдвічі. І, звичайно ж, ну, це суттєвий стрибок такий в збільшенні видатків означатиме, що, ну, де брати зброю, тобто куди ці гроші витрачати. І гроші витрачати, звичайно ж, на американську зброю, тому що вона є там якісною і дорогою. Тобто американський ВПК може покрити ось той дефіцит озброєння, який наразі відчуває на собі Європа. Але питання в тому, що наша українська зброя, вона є в рази дешевшою і в рази ефективнішою, масовішою. І тому набагато дешевше на сьогодні для європейських країн, навіть от з позиції там чисто суто економічних, навіть збільшити на пів відсоточка, але при цьому, щоб це збільшення, тобто ці додаткові інвестиції пішли в Україну. І тоді саме Україна зможе стати гарантом для європейських країн в питанні безпеки. Ну, тому що єдина загроза на сьогодні – це є Росія. І з цією загрозою ми успішно боремося і успішно її долаємо вже четвертий рік війни. Жодна інша країна не готова до такої війни, до такої тривалої, масштабної і інтенсивної. Немає в Європі і такої натівської країни, ну хіба що, я маю на увазі континентальної Європи, хіба що Туреччина. Тобто Туреччина це стоїть таким особняком. Але ми говоримо про те, що НАТО, воно вже перестало функціонувати як система колективної безпеки. Тобто, що американці – це зовсім не факт, що прийдуть, турки зовсім не факт, що прийдуть, а росіяни тепер що вони роблять? От точно так само, коли проходить саміт Великої Сімки, і в цей час вони роблять свій найжорстокіший, найкривавіший обстріл саме по цивільних, для того, щоб показати, Велика Сімка нічого не може зробити зі світовим хуліганом. Трамп тікає з цього засідання для того, щоб не дивитися в очі президенту України. І, отже, таким чином, що робить Росія? Вона від всіх намагається похитнути довіру світових інституцій і країн до провідних її членів, до цих членів Великої Сімки. Немає сумнівів, те саме росіяни зроблять і стосовно НАТО. Тобто атакує будь-яку найслабшу ланку країн НАТО для того, щоб показати, що НАТО як оборонний альянс вже не діє.
Тому в нас дійсно мало часу, і в європейських країн немає іншого просто виходу, аніж допомагати Україні і масштабувати саме наші військово-промислові спроможності.
Почула. Пане Сергію, у мене ще 33 питання, але знаю, що мушу вас відпускати. Спасибі.
Да, дякую вам.
Дякую за цю розмову. Принагідно запрошую в наші наступні ефіри. Долучайтеся, будь ласка. Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, коментарі відкриті для ваших дискусій. Дискусії завжди вітаються. Ваша активність просуває нас на просторах Ютубу і робить нашу роботу можливою. Спасибі.